Усміхніться всі, малята, хочу вам щось показати. Всі за ручки візьміться і навколо подивіться. Малята, я пропоную вам сьогодні виконати завдання від наших друзів. І перше завдання нам принесла пташка. Я зараз вам буду називати предмети, а ви повинні мені сказати, де вони знаходяться, вгорі чи внизу. Якщо предмети вгорі, піднімайте ручки вгору. Якщо внизу, опускайте ручки вниз. Де знаходиться пташка? Де знаходиться літак? Де знаходиться автомобіль? Де сонечко? А де знаходиться дівчинка? Молодці, малята! А друге завдання в нас від котика. Він дуже полюбляє рибок і постійно за ними спостерігає. Котик обвів олівчиком рибок, які пливуть вниз. А ви обведіть червоним олівчиком рибок, які пливуть вгору. А це завдання підготували нам ведмежата. Вони дуже люблять відпочивати в парку. Давайте полічимо ведмедиків. Скільки ведмедиків? Вірно, 5. А скільки ведмедиків граються м'ячем? А скільки ведмедиків граються в пісочниці? Скільки ведмедиків гойдаються на гойдалці? А скільки ведмедиків йде з повітряними кульками? І візьміть, будь ласка, зелений олівчик і розфарбуйте шапочку ведмедика, який рухається вниз. Червоним олівчиком того, який піднімається вгору. Ведмедик, який на гірці, розфарбуйте шапочку синім олівцем. А тому, який під гіркою, жовтим. Щось не хочеться сидіти, треба трішки відпочити.
Станемо дружно танцювати, треба спочатку рівно стати, випряміть спинку, зробити розминку, не зупиняйтесь ні на хвилинку. Ніжками туп-туп, по колінцям ступ-ступ, вгору всі стрип-стрип, ручками дриг-дриг. Щоб всім нам гарно танцювати, рухи слід швидко запам'ятати, випряміть спинку, зробити розминку, не зупиняйтесь ні на хвилинку. Головою тік-так, хвостиком ось так. Ручку вліво, ручку вправо. Гарно ми затанцювали.
Малята, наступне завдання у нас від мишки Зіни. Вона прийшла до магазину. Скажіть мені, будь ласка, які ж продукти вона хоче придбати? Допоможіть мишці, знайдіть продукти, які вона хоче купити, і розфарбуйте їх. Скажіть, будь ласка, на якій поличці лежить морквинка? А на якій поличці лежить груша? І нам з вами залишилося виконати завдання від котика. Візьміть, будь ласка, синій олівчик і зафарбуйте нижній щабель кожної драбинки синім олівцем. А верхні щаблі зафарбуйте зеленим олівцем. Давайте ми котику допоможемо побудувати спортивні драбинки. Візьміть паличку синього кольору і покладіть так, як в мене. А між ними кладемо палички червоного кольору.
Наступна драбинка. Візьміть дві палички фіолетового кольору, а між ними покладіть також червоного кольору. Малята, так скажіть мені, будь ласка, яка ж тут драбинка висока, а яка низька? Молодці, котик Мурчик вам говорить дякую за допомогу. Усі завдання виконали, молодці. А яке завдання вам сподобалось? А яке було цікавим? А під час якого виконання вам виникали труднощі? І я вам говорю до побачення, до зустрічі!